Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. І, друзі, традиційно ми починаємо наш тиждень відео з огляду цін та новинок на нашому автомайданчику. Знаходимося ми у місті Львів, поруч зі стадіоном Львів Арена. Бажаю всім приємного перегляду, ви підписуйтесь, буде багато цікавих новинок. Тойота RAV 4 гібрид 17-го року, 26 тисяч доларів, 89 тисяч пробігу, повний привід автомат. Машинка, якщо не помиляюсь, у нас зі Штатів. Будь ласка, VIN-код даного авто. Так виглядає у нас ключик від равчика. І давайте заглянемо до нього у салон. До речі, друзі, прямо от зараз у нас люди оглядають машинку. Вже зараз будемо виписувати договір купівлі-продажу. І можете побачити, прямо також оглядають авто. І от там в кінці ряду також люди ходять та дивляться автомобілі. Отож, приїжджайте та обирайте автомобіль своєї мрії в нас на майданчику. І також нагадую, що в суботу та неділю відбудеться авторинок. По комплектації в даному автомобілі 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світлодощу, клімат-контроль та камера заднього огляду. Також в даному автомобілі присутній люк. Ну і в равчику задній ряд сидінь дуже просторий. Автомобіль має двоколірні легкосплавні диски, оригінальні Toyota, дуже круто виглядають. І зараз, звісно ж, зазирнемо до неї у багажник. Щойно завершився тест-драйв автомобіля. Також оглядають. Паралельно зараз, як ви бачите, три авто Mitsubishi, Ford Focus і ось там дивляться Jetta. Нісан Кашкай, це у нас семимісна версія, плюс 2. 11-го року, 203 рідного пробіга, 2-літровий дизель, автомат, повний привід в дуже гарній комплектації. Давайте зараз вам її продемонструю. Авто має 4 склопідіймачі, музику Bose, шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, повний привід, двозонний клімат-контроль, датчик світла та дощу. Також в авто присутня камера заднього огляду. Ще раз нагадую, це у нас 2-літровий дизель, автомат та повний привід. І також величезний панорамний дах.
Ми даємо вам зараз документ.
Друзі, ви бачите третій ряд сидінь і також додатково є ось такі релінги для даного автомобіля. Власник, як ви бачите, не забрав, не продав, як всі думають. Власники в нас чесні та порядні. І, друзі, ще раз наголошую, всі автомобілі, які в нас продаються, вони представлені по цінам від власників без нашої накрутки. Це в нас пише на нашому сайті офіційному CarBazar, можете перечитати. Тому, приїхавши до нас, ви купите автомобіль по ціні від власника. Ford Fusion 12716 року, 2,5 бензин, автомат, 96 тисяч пробігу. Машинка до нас завітала зі Штатів. Забув вам, друзі, продемонструвати VIN-код. Ставте відео на паузу, записуйте VIN-код та дивіться, які були пошкодження по даному автомобілі. Так в автомобілі виглядає передня панель, комплектація, в принципі, досить непогана, клімат, підігріви, камера заднього огляду. Багажник в Fusion великий. В принципі, розмістити все необхідне можна. Volkswagen E-Golf. У нас електромобіль, 12 тисяч доларів, запас ходу 160 км, 148 пробігу 2014 року. Ціна, друзі, без торгу. Просто приїхати та забрати. Така у нас комплектація гольфіка. Датчик світла, дощу, мультикермо, кліма, підігріви, камера заднього огляду. Чудовий варіант автомобіля для міста. Гаряча новинка в нас на майданчику — це BMW X5 13 року, 3-літровий дизельний двигун, 22 500 доларів ціна, 260 рідного пробігу та автомобіль в рідній фарбі. Давайте заглянемо зараз до нього у салон. І салон в BMW дійсності шикарний, М-пакет, у нас адаптивні фари, пам'ять сидіння, підігріви, клімат та багато-багато інших корисних функцій.
І, друзі, цей автомобіль має подвійний окрас по заводу. Це можна легко перевірити по ВІН-коду. Що ж, давайте подивимося в багажник. А багажник має в нас електропривід. Також є оригінальна сіточка та шторка. Ну і, звісно ж, камера заднього огляду. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Audi A4 12112 року, 2-літровий бензин, кватро, повний привід, автомат, 177 пробігу. Будь ласка, дивіться VIN-код, щоб подивитися, які були пошкодження. Присутній люк. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Комплектація досить непогана у нас. Датчик світла дощу, мультикермо, камера заднього огляду, клімат, контроль та підігріви сидінь. Також в авто присутній люк. Renault Koleos, 2-літровий дизель, механіка, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Друзі, 127 рідного пробігу та в рідній фарбі. Ціна 12 900. Автомобіль має два ключі і давайте подивимося на його комплектацію. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль та повний привід. В автомобілі дуже збережений салон. Також тут дуже красиві двокольорні легкосплавні 17 диски. І, як ви бачите, присутні позаду парктроніки. В багажнику присутня задня шторка, також ця частина відкривається, випадає ось так, якщо ви подивитеся. І купивши цей автомобіль в нас, ви будете офіційно першим власником в Україні по техпаспорту. Mercedes B-класу, 2-літровий дизель, автомат 6-го року, 6500 доларів ціна авто, 280 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, датчик світла та дощу.
Також тут присутній панорамний дах. Позаду є також парктроніки, що дуже буде зручно, коли будете паркуватися. І в багажнику присутня задня шторка. Форд Фокус 9800, 2-літровий дизель, автомат, 139 тисяч пробіг, оригінальний в комплектації Titanium. І, до речі, пробіг по цьому автомобілю б'ється. Так виглядає у нас передня панель. Дуже цікавий автомобіль. По їзді, по комфорту. Багажник Фокуса досить класний. Також присутні, як я вже казав, передні та задні парктроніки. Це у нас комплектація Titanium. Citroen C4 Grand Picasso 6509 року, 1,6 бензин механіка, 190 тисяч пробіг. І це у нас, друзі, семимісна версія. Опель Зафіра 4800, 1,8 бензин автомат, 130 тисяч пробігу 2003 року. До речі, друзі, зауважте, що тут в дійсності 130 тисяч пробігу, коробка автомат, присутній також кондиціонер, і це у нас семимісна версія. Ось такий недорогий мінівенчик з автоматичною коробкою передач. Renault Megane 11100 17 року, 1,5 дизель механіка, 170 тисяч пробігу. Так виглядає у нас ключ-карта, і давайте подивимося до нього усередину. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, шестиступеневу механіку, двозонний клімат-контроль, сенсорний екран та віртуальну панель приладів.
Багажник тут досить непоганий, також присутня задня шторка. Renault Clio 6200 12 року, 1,5 дизель механіка, 179 тисяч кілометрів пробігу. Mazda CX-5 13 року, 13800, 2,2 дизель механіка, 213 тисяч пробіг, обслугована. Масла, фільтра, ремні ролики в автомобілі замінені. Так виглядає у нас передня панель Mazda, гарна комплектація у нас, дуже багато асистентів допоміжних, мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль, шестиступка механіка. І, друзі, я хочу зауважити, на мою думку, даний автомобіль цікавіший, ніж Нісан Кашкай. Також в автомобілі присутні задні парктроніки, камера заднього огляду та фаркоп. Шкода Octavia A7 Рестайлінг 19 року, 266 рідного пробігу, рідна фарба, 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. 16 300 ціна даного авто і має досить гарну комплектацію, яку вам зараз продемонструю. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо дуже красиве, датчик світла дощу, віртуальну приборну панель, двозонний клімат, величезний екран з навігацією, підігріви сидінь. Також в автомобілі присутні задні парктроніки та камера заднього огляду. Також в Октавії присутній електропривід кришки багажника, звісно ж, величезний багажник з задньою шторкою. Досить комфортне, економічне і гарно укомплектоване авто. Опель Зафіра 7450 10 року, 1,6 бензин, 164 рідного пробігу, і це у нас газ-бензин, механіка, 7 місць.
Volvo V50. У нас дуже гарні комплектації, 2-літровий дизель, рідна фарба, коробка автомат. Шкіряний салон, електроскладання дзеркал, лінзована оптика. І давайте зараз глянемо до неї усередину. Авто свіжо пригнане, розмитнене, сертифіковане. Так у нас виглядає передня панель. Mercedes-Benz Vito 8600 8 року, 2,2 дизель механіка, 289 тисяч пробігу. І це в нас, друзі, дев'ятимісний пасажир. Також, друзі, у нас поруч є вантажний Opel Movano. А я зараз покажу його ціну. 5500, 1,9 дизель, 5-го року, 466 пробігу, він вантажний. Також у нас є ще Renault Trafic, дубль кабіна 10650 12 року. Ще один Renault Trafic 18517 року. Та Renault Master, оригінальний дев'ятимісний пасажир 10850 10 року. Ось такі ще також бусики присутні у нас на майданчику. Ще в нас є в наявності Volkswagen Jetta 6814 року, 170 пробігу, 1,6 MPI двигун і аналогічна Jetta 14 року, 1,6 MPI, 155 рідного пробігу. Дві машини йдуть з білими шкіряними салонами, кондиціонерами та камерами заднього огляду. Так виглядає у нас передня панель. І ось ці джети так виглядають позаду.
Форд Фокус комплектація Titanium 6450, 1,6 дизель механіка, 10-го року, 195 тисяч пробігу. Давайте зараз покажу комплектацію, а вона тут в дійсності цікава. Авто має 4 склопідіймачі, датчик світла, дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь та запуск двигуна кнопкою. Також в автомобілі присутні задні парктроніки і багажник зі шторкою. Peugeot 307 4906 року, 2.0 газ бензин, автомат, 198 тисяч пробігу. Коробка, до речі, класичний гідротрансформатор Aisin. Друзі, як завжди, у цьому відео я вам показую лише новинки. Попри те, у нас ще є багато різних цікавих автомобілів, які ви можете оглянути на нашому сайті CarBazar у розділі автомобілі. Та приходьте до нас щодня на автомайданчик з 10 по 19 по будням і з 7 ранку до 15 дня по вихідним. А в нас, друзі, на черзі Volkswagen Touran 13-го року, 1,6 дизель, автомат, 262 тисячі кілометрів пробігу. Так виглядає у нас ключик від Турана. І давайте зараз заглянемо до даного автомобіля у салон. Автомобіль має 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик світла дощу, кондиціонер та підігріви сидінь. Ну що, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, ви побачили багато цікавих машин. Приїжджайте до нас на автомайданчик, ми працюємо щодня. Тут в дійсності є що вибрати, багато різних автомобілів. Будемо вас раді бачити. Бажаємо всім спокійного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.